Жартували, да?
Слава Ісусу Христу!
Слава Йому навіки!
Усі присутні брати і сестри, дорога родино, дорогий брат Анатолій, прийміть ще раз щире співчуття від мене особисто, від нашої сім'ї, від усіх служителів нашого обласного об'єднання. Ми сумуємо разом із вами і молимося, щоб Господня милість і ласка, і благодать, вона дала вам сили пройти цей простий, нелегкий період вашого життя. Цей рік справді був непростий. Він ще не завершився, і ми ще не знаємо, що є попереду. Але завдяки тому, що Бог є близько, Бог є з нами, ми маємо силу пройти будь-яку долину і будь-які переживання.
Ми всі прийшли, щоб разом із вами віддати тіло покійної звідти, звідки ми були всі взяті, з землі. Те, що Боже, дух життя, Бог забрав. Те, що прийшло з цієї землі, повернеться в цю землю назад. Ми сьогодні тут, щоб підтримати вас і молитися сьогодні разом з вами, просячи Божої милості на подальше життя. Читаю Слово Боже, слова нашого Господа Ісуса Христа, сказані Ним на одній події. Це Євангеліє від святого Івана, 11 розділ. Коли Ісус Христос мав бесіду з Марією, з Мартою, коли умер Лазар. І я хочу прочитати те, що сказав Ісус до цих прекрасних сестер Марти і Марії. Це Євангеліє від Івана, 11 розділ, 25 вірш. Промовив Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Давайте скажемо: «Слава Богу!»
Слава Богу.
За ці чудові, гарні слова, слова великої обітниці від самого благословеного, правдивого учителя нашого Господа Ісуса Христа. Ісус промовляє, і це слово є актуальне абсолютно для кожного. Ісус говорить, що Він є життя. Люди люблять життя, люди хочуть мати життя. Але святий Бог це життя Він має в самому собі і в Синові своєму заклав. Все, що відповідає життю, воно пов'язане з Богом. Воно пов'язане з Христом. Все, що від життя і веде до життя, є від Бога і через Нього.
І Ісус Христос каже, що дуже просто отримати це життя. Не є складний шлях для отримання цього життя. Шлях дуже простий. Не треба нічого платити, великих коштів чи щось зробити неймовірне, понад людські зусилля. Ісус каже дуже просто: хто вірує в мене, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Це так просто, щоб отримати життя. Просто треба вірувати. Вірувати в що? Вірувати в кого? Вірувати в Євангелію і вірувати в Господа Ісуса Христа. Вірувати в Бога і в Господа Ісуса Христа, якого Він послав на цю землю ублаганням за наші гріхи. Кожен із нас в свій час ми помремо. Абсолютно всі. Ніхто ми не уникнемо цього моменту. Але обітниця від Ісуса Христа для тих, хто помруть, каже так: віруючи в мене, хоч і вмре, але буде жити. Хоч і вмре, але буде жити. І мова йде про смерть як розлуку із фізичним тілом. Всяка смерть – це є розлука, смерть – це і є розлука. Але є смерть фізична, а є смерть духовна. Колись Бог, сотворивши перших людей, Він їм дав єдину заповідь і сказав: з усіх дерев ви можете їсти, тільки з дерева пізнання добра і зла не споживайте, щоб вам не померти. Але ми знаємо, що людина спокусилася, і людина з'їла, і людина померла в той самий день, коли це зробила. Адам ще прожив 930 років. Здається, так багато, але він помер. Він помер, тому що смертю умираючи помреш, сказав Господь. В той час, коли ти це вкусиш, ти не будеш покірний мені. Брати мої, сестри, Господь Ісус Христос, Він хоче, щоб ми всі жили.
І щоб нам всім жити, нам просто треба повірити. Повірити Йому. Повірити Євангелії, а це Його Слово, це те, що Він сказав, це, що Він нам дарував, це, що Він нам відкрив, це Його об'явлення, Його відкриття. І тому, щоб нам не померти, нам треба вірувати. Вірувати не наосліп, а вірувати так, як каже Писання. Вірити так, як каже Бог. Вірити так, як каже Боже Слово, сказане пророками, ведених Духом Святим. Тому, улюблені, Ісус, Він дає нам надію. В Ісусі ми всі маємо надію. І це чудове слово, воно благословляє нас. Ісус каже: «Хто вірує в мене?» Дуже важливо оцей акцент: «вірує в мене». Цебто в того, кого Бог Отець послав, в Ісуса. В Ісуса правдивого, біблійного, євангельського. Тому що тільки Він спасає, тільки Він рятує. Він правдивий. Коли ми читаємо Боже Слово, улюблені брати і сестри, ми можемо побачити, що багато людей, вони проповідували Ісуса Христа, не пізнавши Його, не пізнавши Його сили, Його благодаті, спасаючої, відкуплюючої. Це був інший Христос, який не спасає. Ви знаєте, улюблені, коли я дивлюся на це життя, в якому ми живемо, я бачу, що є речі справжні, а є речі підробні. Ви знаєте, є лікарства, які помагають людям, бо вони справді зроблені добре, правильно, спеціалістами, а є фальшиві, є підробні, які нічого не помагають. Вони мають таку саму упаковку, вони мають все те саме, виглядають так само, тільки зміст, що не помагає. Один чоловік мені особисто казав, що він мав таблетки, які йому дуже помагали, але все добре дуже швидко закінчується, і вони скінчилися. І хтось йому каже: «Є в аптеці такі самі, все те саме, така сама упаковка, все те саме, і інструкція та сама». Він їх споживає, а вони не помагають.
Не помагають. Знов передали правдиві, такі, як треба, і вони помагають. Чому? Тому що є правдиве, а є замінне. Ви знаєте, улюблені, всякі замінники, які не є від Бога, не є від Євангелії, вони не помагають. Вони можуть виглядати так само. Виглядати все так само. Здається, один той самий Бог, одна та сама Євангелія, здається, одна віра, все ніби одне, але одне помагає, одне спасає, одне рятує, одне міняє життя, одне реально впливає на дух, душу і тіло, а інше не має ніякої сили. Віра в Ісуса, вона змінює людину. Як знати, що я вірю в Ісуса? Віра в Ісуса, вона змінює життя. Вона преображає людське життя. Вона змінює характер, вона змінює погляди. Вона ставить людину з широкої дороги на вузеньку. І тому Ісус каже, що хто вірує в мене, хоч і вмре, хоч і вмре, буде жити. І знаєте, улюблені, найперше треба вмерти для свого «я». Треба вмерти для свого егоїзму. Треба вмерти для гріха в цьому світі, для беззаконня в цьому світі, для всякого гріховного задоволення в цьому світі. Хто вмре, буде жити. Треба вмерти для гріха і беззаконня. І Ісус каже: хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Тому, улюблені, навчимося вмирати для свого «я». Навчимося розпинати своє «я». Навчимося жити для іншого, для ближнього, для Бога, для Христа. Ми помолимося за родину покійної. Ми помолимося за її батька, служителя церкви. Ми помолимося, щоб Бог дав йому сили, дав йому міці, дав йому здоров'я і дав йому благодаті перенести всю ту біль і втрату, яку він має в своєму житті. Ми помолимося за усіх, хто сьогодні скорбить. Ми помолимося за родину, яка за кордоном скорбить. Ми попросимо Божої благодаті на їхні серця. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Молимося.
Святий Боже, ми йдемо до Тебе в цей час з великою вдячністю із нашого серця, що Ти Бог, який забезпечив нам життя. Ти створив нас для життя вічного. Ти дав нам це життя. І це життя Ти заклав в своєму Сині Ісусі Христі. Дякую Тобі, Господи, що просто ми можемо отримати життя. Серцем вірити, а устами сповідувати. Алілуя! Дякую Тобі, Боже, за такий простий шлях, за таку просту дорогу до життя вічного через віру в Тебе, Божого Сина. Дякуємо Тобі за Твою смерть, за те, що кров Твоя омила і очистила нас від всякого гріха і беззаконня. Дякуємо Тобі за Твоє воскресення для нашого оправдання, в знак того, що Ти прийняв жертву Христа, Ти воскресив Його Духом Святим. Слава Тобі, Господь! Прошу Тебе, благослови, щоб багато людей пізнало Тебе, пізнало Твою правду, пізнали Тебе життя, пізнали милість Твою і ласку Твою. Ми по-особливому молимо Тебе, благослови брата Анатолія, благослови його серце, благослови його здоров'я, фізично, духовно, підкріпи, поможи, Господи, і дай йому сили. Ти надаєш більше, ніж людина може знести. І ми молимо Тебе, поможи йому знести і це, Господь. Підтримай його життя, служіння, руки його, Боже, благослови церкву, благослови всю родину, благослови кожного, хто, Господи, сьогодні так скорбить і сьогодні, Боже, перед Тобою виливає сльози печалі. Боже, потіш родину, їхні сльози там за кордоном. Ми благаємо, хай буде Твоя милість і також з ними. Я розумію і знаю, що вони так хотіли би сьогодні бути тут, щоб підтримати і благословити рідних і близьких тут. Господи, потіш їх там, де вони є. Дякуємо Тобі за нашу країну. Дякуємо Тобі, що Євангеліє проповідується і Слово Твоє є живе. Алілуя Тобі! Благослови, Господи, нас надалі у всьому, довіряємось Тобі і славимо Тебе, великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава по віки вічні. Амінь.
Дорогі всі присутні, прийшов той час, час захоронення тіла. Хто знає ближче, хто знав ближче Нелю, хтось, може, не так близько, але одна вістка тільки, що 35 років прожила і не стало її на землі, вона поколихала серця людей. Кажуть, смерть помолодшала. Часто молоді люди так собі міркують: вже постарію, тоді до храму піду, в дні молитви слухати Боже Слово, молитися. А поки молоді, свої плани, свої мрії, свої бажання. Шановні, мій заклик сьогодні, наш заклик: посвятім для Господа найкраще. Віддаймо Йому те, що краще, кращі роки, кращі сили, щоб опісля, оглянувшись, сказати: «Мої стежки пройшли по прекрасних місцях, і насліддя моє є приємним для мене». Зараз хористи будуть служити. І прошу, хто буде служити для того, щоб тіло захоронювати, підійдіть, будь ласка, приготуйтеся. Хай Господь благословить усіх нас і дасть нам сили надальше йти за Ним, Його волю виконувати, Його ім'я прославляти. Будь ласка.
Наше життя відлітає, мов птах, що скоро летить. В нашім житті лиш слід залишає, і знову від нас десь спішить. Роки, мов ключ журавлів, десь летять, знаєм, ніколи назад не прилетять. Знаєм, ніколи назад не прилетять. Боже, Тебе ми благаєм, щоб нас почув і простив. Скільки років даруєш нам жити, щоб кожен
Я попрошу ще уваги. Поки що зупиніться. Брат Анатолій має слово, хоче щось сказати для всіх перед тим, як ми розійдемося з цього місця. Будь ласка.
Я хочу всім подякувати, що приїхали, підтримали в таку трудну минуту. Хай вас Бог благословить. Дякую всім, всім. Щиро дякую.
Продовжуємо.
Минають роки, минуть віки, минають люди, гаснуть зірки, і ти відійдеш у певний час, покинеш землю, покинеш нас, і ти відійдеш у певний час, покинеш землю, покинеш нас, і це навічно, без вороття, а за межею інше життя. Подумай, друже, не відкладай, куди потрапиш, чи в ад, чи в рай. Тож не барися, час дорогий, Христові серце своє відкрий. Тож не барися, час дорогий, Христові серце своє відкрий.
На цьому похоронне богослужіння прийшло до завершення. Наші брати закінчать, поставлять віночки, квіти. Будемо молитися за всю родину, щоб Бог їх благословив, і за Україну, щоб милість Божа прийшла для нашого краю. Будьте благословені.
Добре, мамі привіт.
Дорога родина, прийміть найщиріші співчуття. Ну, я рано пішов з села, я Нелю особисто не знаю, але знаю батька, знаю родину всю. Прийміть співчуття і хай спочиває з Богом.
Дякую.
В рідний край, в рідний край серцем лину я, там стихнуть бурі і відчай, вітчизна там моя. Цей грішний світ зробивсь чужий, нерідний він мені. Знайду в своїй душі спокій в небесній стороні. Знайду в своїй душі спокій в небесній стороні. До небес, до небес шлях вузький веде, там в сяйві слави мій Отець давно на мене жде. Тут зло кругом, лукаві дні, втомився я в боротьбі, і рвусь в оселі неземні до рідної сім'ї.